Зробити добро і послухати патріотичну музику. В Івано-Франківській обласній філармонії відбувся благодійний концерт гурту «П'ятий океан» у межах ініціативи «На шапку». Мета заходу – зібрати кошти для закупівлі розморожувача плазми крові для дитячого онкологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Мама загиблого захисника та адміністраторка заходу Галина Ємбрик зазначає, варто відвідувати концерти та відволікатись від складних подій, але водночас не забувати про благодійність.
Це така важлива подія, тому що ми повинні відпочивати навіть під час війни, але наскільки у нас в українців підвищена відповідальність, і тому, коли концерт пов'язаний з благодійністю, це як два в одному, три в одному. Ми отримуємо і радість, і якусь віддушину, і плюс ми розуміємо, що ми приймаємо участь в хороших благодійних справах.
Керівник гурту «П'ятий океан» Володимир Бардецький зізнається, щасливий дарувати людям радість і бути причетним до доброї справи.
Основним мотивом це є людське тепло і допомога. Ну і, звичайно, у нас такий був того року невеличкий ювілей, 10, зараз нам 11 років. Ну і праця, яку ми робимо, то це величезне щастя для нас творити добро.
Народному гурту «П'ятий океан» вже 11 років. Колектив відомий своєю волонтерською діяльністю та часто проводить концерти в лікарнях, прифронтових зонах і на полігонах. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».